Я згадала про бандитизм, який зараз займається маніпуляціями. Я тут можу говорити мовою фактів. Я, наприклад, обізнана в тому, що такий депутат, як Юрій Іванющенко, підтримує сепаратистів Донбасу напряму. Тобто в його маєтку під містом Єнакієво його, прав... його помічники роздають гроші лідерам сепаратистів, які приїжджають з різних міст Донбасу. Це відбувалося на протязі, скажімо так, останніх трьох тижнів. Тобто цей рух іде дуже часто від конкретних персон з надзвичайно великим кримінальним минулим, і які і раніше засвітилися в кримінальних справах. Я можу назвати це оточення. Це Зуй, це Батура, це оточення Юрія Іванющенка. І про що я тут хочу сказати, яке питання я хочу підняти. Справа в тому, що знов-таки Юрій Іванющенко, як в минулому журналіст, я трошки говорилася, як в минулому журналіст, я знала як людину, яка будувала корупційні схеми в оточенні Януковича, смотрящим за бізнесом сім'ї. І, до речі, в тих схемах корупційних, які будував він, в тих крадіжках державного бюджету, були присутні інтереси як сім'ї Януковича, так і, до речі, російські компанії. Російські компанії дуже часто створені е, е, Внешекономбанком, е, якраз тим банком, який дуже часто в Росії називають Путінбанком. От Внешекономбанк дочірніми структурами, і вони мали, приймали участь, тобто були засновниками фірм, на які йшли от корупційні кошти з схем, організованих в Україні. Тобто я тут побачила інтереси, які стоять за Іванющенком, як і Росія, так і Януковича. І тому мені зараз не дивно, що саме він зараз підтримує сепаратизм на Донбасі. Але він є народним депутатом України. Тобто його навіть приду... А, ще важливий момент. Він, до речі, був організатором ескадронів смерті на Донбасі. Ой, на, на Майдані. Організатор ескадронів смерті на Майдані. Тобто, наприклад, Армен Саркасян, його права рука, він стоїть, наприклад, за вбивством журналіста «Вістей». Тому, насправді, дуже важливо зараз розслідувати ці кримінальні справи, оголошувати цю людину в розшук, але він є народним депутатом України. Завтра він може з'явитися в Верховній Раді. До речі, якщо він з'явиться в Верховній Раді, він може це зробити. Це розкачає ситуацію в Україні. Розкачає ситуацію в Києві. І він може це робити. Я думаю, що він навіть не сьогодні, завтра він буде навіть шантажувати цим, що завтра з'явлюся в Верховній Раді, ви мені нічого не зробите, бо в мене є статус, у мене є депутатський статус. І тому я звертаюся до присутніх е, в цій залі. Е, Надзвичайно важливо зараз підняти питання, щоб виконуючий обов'язки Генпрокурора України міг подавати Верховну Раду про зняття депутатської недоторканності з окремих осіб, які приймали участь в масових вбивствах, причому не приймали, а організовували масові вбивства в часи Майдану, які зараз стоять за сепаратизмом, за тероризмом на Сході і на Півдні, І в даному випадку треба дати виконуючому обов'язки генпрокурора цю можливість. Зокрема, для цього повинна знову-таки Верховна Рада, за це повинна Верховна Рада проголосувати. І тому я хочу спитати тут присутніх е, про те, чи е, які кроки в цьому контексті будуть здійснюватися, е, і які сили для цього вони готові задіяти. Бо насправді на карту тут поставлено майбутнє України, бо розкачують один-дві центрові особи.